Недільне Євангеліє сьогоднішнє – це притча про багатія і Лазаря. Нам треба подивитись на це, зважаючи на наші труднощі і наші завдання, кінець кінців. Коли протиставляється багатій і Лазар, до того можна по-різному поставитись, але на що треба тепер звернути увагу? Багатій – це той, хто живе для того, щоб споживати. Це той, хто живе для того, щоб користуватися благами життєвими, щоб отримувати задоволення і насолоджуватися всім тим, чим можна насолодитися. І в тому він бачить мету і сенс свого існування. Це одна життєва позиція. І якщо ми думаємо, за що карається в прийдешньому світі той багатій, не за те, що він багатий, а за те, що живе споживацьки, за те, що він шукає лише насолод від життя, не шукає нічого іншого, крім насолоди, крім задоволення. Зростають його потреби, і їх треба задовольнити, і більше нічого. Таке споживацьке ставлення може бути до світу, до своєї країни, до рідної землі, до людей навколо тебе, до всього на світі. І людина перетворюється на трутня. Нічого не приніс в це життя. Лише насолоду.
Ті образи потойбічного світу, які тут з'являються, вони, як завжди, умовні, тому що це тільки образ для того, щоб нам зрозуміти, що пече на тому світі таку людину. Спрагу, в першу чергу. Чому спрагу? Тому що звик задовольняти потреби, споживати, насолоджуватися. Хочеться ще й далі споживати, насолоджуватися, задовольняти свої потреби. А там цього немає. Там інші речі є присутні. І задовольнити його розпалену спрагу неможливо. Тому він і просить, хай вмочить кінець пальця і охолодить уста мої. Хоч що-небудь би спожити. Бо ми повинні розуміти, майбутнє наше життя є безумовним продовженням того, що ми зробили тут. І наша відповідальність за наше тимчасове життя нескінченна, нема кінця цій відповідальності. Бо відповідаєш за свою вічну долю, за долю у вічності. Жити споживанням – це не жити. Це щось несумісне з перебуванням в єдності з Богом, безумовно. Між багатієм і Лазарем немає протиставлення в цьому. Лазар живе по-іншому і іншим. А чим він живе? Стражданням. І це нас повинно примусити задуматись. Страждання, яке ми зазнаємо в цьому житті, ніколи не буває беззмістовним. Воно має великий зміст і глибокий смисл. Воно для чогось. Страждання не для мене. Я ж ним не можу задовольнитися моїм стражданням.
Моє страждання, страждання Лазаря, воно не може бути пов'язане з споживацтвом, ну, безумовно. Воно ні в якому разі не є егоїстичним, спрямованим на задоволення потреб. Воно не може бути егоцентричним. Людина дивиться на світ тільки з свого місця і своєї точки зору. Страждання – це завжди те, що існує в світі для того, щоб викликати співчуття, потребу допомогти, потребу розрішити страждання, вгамувати біль. Людина не сама гамує свої болісті і страждання. Вона і не здатна. Бог милосердний приходить до тих, хто страждає. І люди, яких кличе страждання іншої людини, до того, щоб бути подібним Богові і приходити туди, де є оце страждання, і надавати свою допомогу, і віддавати часточку свого серця. Страждання спонукає нас любити так болюче, так гірко і так напружено, як ніщо не примусить нас любити. Ніщо, ніякі радості, життєві насолоди, задоволення не викликають такої любові. А коли те, чи той, чи та, кого ти любиш, страждає, отоді з'являється в нас справжня любов. Отоді перевіряється наша любов. І людина по-справжньому починає жити в любові. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог в ньому. Ось що приносить Лазар у світ. Він просто взяв на себе страждання. Він не уникав його. Він не протиставляв себе, свою життєву позицію чи програму, позиції чи програмі багатія. Йому не до того.
На його долю випало те, що випало, і він прийняв. І в міру сил ніс свій хрест. Але хтось же надавав йому ті крихти. І милосердними навіть собаки виявилися, бо приходили і струпи його лизали. Бо і тварина навіть здатна на співстраждання. Не дивно, мабуть, що Авраам каже, між нами і вами є прірва, яку не можна перейти. Річ не в тім, щоб ми з вами зараз обирали страждання. Ми не повинні робити прямих висновків. Прямі вони бувають дуже примітивні. Нам треба врахувати цей досвід і подивитися на те, чого треба уникнути в першу чергу. Треба подивитися на те, що споживанство тягне за собою байдужість і відсутність співстраждання, і легковажність, і тощо, і тощо. І ніколи не приводить до єднання з Богом, який є любов. І цього треба уникнути. Головне, цього уникнути. А тягнутися треба до того, що потребує. Не того, щоб ми взяли на себе хрест. Він прийде. Не шукайте свій хрест. Бог знайде для вас хрест. Нам не треба бігти скоріше, хапатися за хрест. Нам треба знати, що Він буде у нас з вами. А треба подивитися, що потребує моєї уваги, моєї любові, мого співстраждання. Оце головне. Бо те, що потребує, робить мене людиною як образом Божим. А нам Головне – це бути образом Божим. Хай нам Бог допоможе.